Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється висоти. Нам радості і світла треба. Так, щастя, миру й доброти, Щоб жити ми могли радіти. Іти натхненно до мети, щоб внученьки і рідні діти могли щасливо в світ іти, щоб люди про любов писали, Найкращі вірші на землі, про щастя і доброту співали, усі дорослі і малі, щоб сонцем всі були зігріті, жили у щасті і теплі, і щоб ціли волошки в житті і мир, що був на всій землі. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди. Я дуже хочу в мирі жити. Сьогодні, завтра і завжди.